Всім привіт! Мене звати Курбанов Микита, мені п'ятнадцять років. Е, Живу в містечку Городня, Чернігівська область. Займаюся танцями з п'яти років. Це прям сенс мого життя. Кожен рух – це прояв моєї особистості. Тут я знайшов свою другу сім'ю, моїх друзів з танців, з якими я знайомий з самого дитинства. У нашого міста був досвід окупації, це було складновато. Коли це закінчилося, аж дихати одразу стало легше. За останні два роки ми зробили величезну справу. Ми зняли чотири кліпи, до яких додали посилання на банківські картки, зібрали дуже багато коштів для наших З С У і снастили їх всім самим необхідним. Е, Для мене дуже важливо, що моя справа життя може приносити користь іншим. А ще не з'являється якесь тепло на душі, коли розумієш, що завдяки твому таланту е, інші також отримують користь. Я дуже гордий те, що я, за те, що я українець, дуже гордий за те, що я живу в цій країні, і дуже гордий за те, що в мене є можливість е, прославляти нашу неньку. Дуже сподіваюся, що в майбутньому всі дізнаються про нашу Україну завдяки спортивним бальним танцям.